Сторіччя канонізації святителя Іоасафа, єпископа Білгородського, уродженця нашого краю, широко відзначають не лише в місті, а й в Прилуцькому районі. З нагоди ювілею відділом освіти райдержадміністрації було запроваджено акцію. Вона носить символічну назву «Від села до села з любов'ю до ближнього» і покликана ознайомити жителів району з образом святителя Іоасафа, з його життям і благородними діяннями. На базі Малодівицької школи була створена творча група. До неї увійшли священник Малодівицької церкви, історики, літератори та учні. двадцятого травня відбувся перший виїзд учасників акції «Від села до села з любов'ю до ближнього». Творча група спочатку відвідала село Жовтневе, а потім відправилася до Білорічиці. Жителі Жовтневого приймали делегацію у місцевій школі. Серед присутніх інтелігенція села, учні школи і усі бажаючі ознайомитися з життєвим шляхом святителя Іоасафа. Сценарій заходу був продуманий дуже змістовно, а однією із ведучих була сама директор Жовтневої школи. Присутні ознайомилися з біографічними даними славного сина землі Прилуцької, переглянули невеличку виставу про його життя у виконанні юних жителів села Жовтневе та прослухали молитву за душу святого. двадцять третього травня відбудеться другий виїзд творчої групи до сіл Обичів, Велика та Мала Дівиця. Про те, де і коли буде проходити акція від села до села, усі жителі району добре поінформовані.
Наперед ідуть телефонограми до селищних рад, вони організовують населення, які приходять на вказані години, час.
Настоятель Малодівицької церкви отець Миколай розповів, що у святкуванні сторіччя канонізації Іоасафа Білгородського жителі району візьмуть не менш активну участь, ніж жителі міста.
В основном приходы отмечают этот праздник, э, в храмах совершаются богослужения, божественные литургии, молебны в честь святителя Иоасафа. По желанию каждый священник может прочитать так, так своеродный гимн Иоасафу Белгородскому, то есть акафист. В основном, конечно же, крестный ход совершается в селе Замостье или тех селах, которые были причастны к историческим событиям этого святого.